В яку нерухомість інвестують українці? Куди інвестували до початку повномасштабного вторгнення і яку нерухомість, спойлер, за кордоном, розглядають для інвестицій зараз? Про це ми поговоримо в сьогоднішньому відео. Всім привіт! Я Сергій П'ятницький, вже понад 5 років я займаюся нерухомістю, інвестую сам та допомагаю у придбанні нерухомості та організації пасивного доходу своїм клієнтам. Перед початком відео прошу поставити йому лайк для підтримки каналу та, звісно, підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. Дякую і розпочинаємо. Як було раніше? Раніше найпопулярнішим напрямком інвестицій в нерухомість для українців було придбання квартири на ранньому етапі будівництва для подальшого перепродажу. Це зрозумілий інструмент, який давав досить високу дохідність з помірними ризиками та при цьому не вимагав активної участі інвестора у всьому процесі. Купив у надійного забудовника за ціною котловану, зачекав, поки будинок добудується і ціна зросте, і продаєш. Хочеш більше дохідність? Купуєш при повній оплаті. Хочеш менше ризиків? Купуєш в розтермінування, але і дохідність буде менше. До речі, після початку війни в мене була думка, що охочих інвестувати в українську нерухомість буде небагато. Але на практиці бачу, що навіть зараз майже 40% від всіх запитів саме під інвестиції. Нещодавно якраз писав у себе в Telegram-каналі детально про те, хто і чому зараз купує квартири в Україні в якості інвестицій. Посилання на Telegram-канал можна знайти в описі під відео або одразу перейти по QR-коду, який ви бачите на екрані. Ще один досить популярний напрямок інвестицій в житлову нерухомість – це придбання квартири під оренду. Перевага цього типу інвестування – дуже низький рівень ризиків. Наприклад, купуєте квартиру в збудованому будинку і здаєте в оренду. Але серед недоліків такий тип інвестування дає меншу дохідність, а також потребує часу інвестора. Йому треба займатися пошуком орендарів та розв'язувати поточні проблеми, наприклад, з дрібним ремонтом, зміною техніки та комунікувати з орендатором. І авжеж можна комбінувати обидва варіанти. Тобто купити квартиру на старті продажів по найнижчій ціні і коли будинок буде готовий, зробити ремонт і здавати в оренду. До речі, який варіант інвестицій в нерухомість ви би обрали для себе? Купити квартиру для здачі в оренду чи для перепродажу? Напишіть свою думку в коментарях. В яку ж нерухомість інвестують українці зараз? Зараз інвестори розглядають як інвестиції в українську нерухомість, так і шукають варіанти за кордоном. Я розкажу про обидва варіанти, але якщо вас цікавлять виключно інвестиції в закордонну нерухомість, ви можете скористатись тайм-кодами під відео і перейти одразу до цієї частини. Так от, спочатку розглянемо, яка зараз ситуація з інвестуванням в нерухомість в Україні. Сьогоденні реалії досить часто зупиняють інвестора від інвестування в будівництво на етапі котловану. Чому? По-перше, нових будівництв майже немає.
Тобто вибір дуже малий. По-друге, ризики інвесторів зросли. Наприклад, набагато складніше прогнозувати реальні терміни будівництва та оцінювати стабільність забудовника. І третє – курсові ризики. Адже, як правило, забудовники продають квартиру, вказуючи ціну в доларах. А курс долара може в поточних реаліях суттєво змінитися. І якщо квартира купувалась в розтермінування, це ще один ризик. Як результат, більшість покупців нерухомості, які купують квартири від забудовника, купують їх не для перепродажу, а для життя і обирають об'єкти, які знаходяться на останніх етапах будівництва. Бо коли купуєш житло для себе, то чим ближче до здачі, тим краще, бо ризиків менше. Але для інвестицій під перепродаж цей варіант не підходить, тому що ціни вже зависокі і не дадуть бажаного прибутку. В нерухомість з метою здачі в оренду інвестувати можна в цілому і зараз, але тільки на перспективу. Це пов'язано з тим, що вартість оренди житла впала, але має відновитися після закінчення війни, коли люди почнуть активно повертатися в Україну. З іншої сторони, відкрилось нове вікно для вигідних інвестицій. Це викуп інвесторських активів. Звучить дивно, навіщо інвестору викуповувати квартиру в іншого інвестора? А суть полягає у тому, що частина інвесторів, які інвестували раніше, ще у 2020 та 2021 роках, зараз хочуть вийти у кеш, а не чекати, коли попит на квартири знову відновиться. Тому продають квартири в майже готових будинках за ціною покупки, тобто за ціною котловану, або з мінімальною націнкою. Це дозволяє інвесторам придбати квартири за ціною нижчою, ніж зараз пропонують самі забудовники. А зрозумілі перспективи зростання цін на нерухомість після перемоги дарують інвесторам надію на досить непогану дохідність. Такий ресурс є незначним, тобто подібних пропозицій на ринку дуже небагато, і тому це вікно можливостей поступово зачиняється. Разом з тим, українці зараз не обмежуються виключно інвестиціями в українську нерухомість, а ще розглядають можливість інвестування за її межами. І для цього є кілька важливих причин. Чому українці зараз інвестують в нерухомість за кордоном? Бажання диверсифікувати свої ризики за допомогою інвестицій у нерухомість за кордоном. Простіше кажучи, не тримати всі гроші в Україні, а мати актив, який у разі чого можна продати та вийти у кеш. Отримувати пасивний дохід в стабільній валюті, наприклад, в євро, від здачі в оренду такої нерухомості. Маючи під боком в Україні неадекватного сусіда у вигляді Росії, багато хто купує нерухомість за кордоном у якості запасного аеродрому для себе і своєї сім'ї у разі чого. Приємним бонусом разом з цим інвестор отримує власне місце для відпочинку за межами України. Як видно, основне, що спонукає людей інвестувати в нерухомість за кордоном, це безпека, як фінансова, так і особиста.
В які країни інвестують українці? Зараз одним із найпопулярніших серед інвесторів напрямків є Об'єднані Арабські Емірати, Туреччина, Північний Кіпр, Болгарія. Розгляньмо кожен трошки детальніше. Але спочатку напишіть в коментарях, в якій країні особисто ви хотіли б придбати нерухомість для життя або під інвестиції. Отже, першим серед списку популярних країн для інвестування розглянемо Об'єднані Арабські Емірати. Досить безпечну та стабільну країну з низькими податками та великим потоком туристів. Це дуже активний і великий ринок, але з високим чеком входу, який недоступний середньому класу. Вхід від 150 тисяч доларів для придбання невеликої квартири студії, якщо говорити про Дубай. Наступний напрямок – це Туреччина. Це країна з досить комфортним кліматом, сезон тут триває 5-6 місяців, що є певною перевагою для інвесторів. Загалом це більш зрозумілий ринок. Багато хто відпочивав в Туреччині та розуміє її переваги та мінуси. Серед недоліків різниця в культурі та менталітеті, а також мовний бар'єр. Ну й останні події з потужними землетрусами не сприяють підвищенню попиту. А ще, на мою особисту думку, варто звернути увагу на політичну ситуацію в країні. Річ у тому, що в Туреччині досить довго при владі знаходиться одна людина, а це означає можливу політичну кризу у майбутньому. Ще одна локація, яку зазвичай активно пропонують інвесторам агенції нерухомості, це Північний Кіпр. Цей регіон зараз має досить високий туристичний потенціал, в тому числі завдяки низьким цінам на оренду. Більшість покупців купують там для інвестицій з метою подальшого перепродажу, що активно підіймає вартість нерухомості. При цьому орендна ставка на нерухомість у співвідношенні до ціни на неї низька, що, на мою думку, говорить про переоцінку вартості нерухомості у Північному Кіпрі. Регіон дуже насичений росіянами, що теж, як на мене, великий мінус. І наостанок ще один недолік – не до кінця визначений статус регіону. Адже незалежність Північного Кіпру визнає лише Туреччина. Усі інші країни світу визнають Північний Кіпр невіддільною частиною Республіки Кіпр. Але деяких інвесторів приваблює дохідність попри ризики. Ціна студій від 90 тисяч євро. І ще один напрямок – це Болгарія. Напрямок, який я обрав особисто для себе і планую його розвивати. Тому на ньому зупинюсь трошки детальніше. Основні критерії, за якими я обрав країну, це високий рівень глобальної безпеки, Болгарія – член блоку НАТО, а також член Євросоюзу. Також важливим критерієм був досить низький поріг входу, як для країни Європи, а ще зростаючий ринок. Якщо ви для себе розглядаєте інвестування в нерухомість Болгарії, Залишайте заявку за посиланням в описі під відео. Допоможу вам організувати пасивний дохід або придбати квартиру в Болгарії для інших цілей, наприклад, для життя чи відпочинку. Продовжимо. Серед недоліків Болгарія ще знаходиться на початку свого європейського шляху, тому за своїм рівнем не дотягує до розвинутих європейських країн. Що ще по особливостях Болгарії? Має зручне розташування, знаходиться недалеко від України й активно її підтримує. В найближчій перспективі може увійти в шенгенську зону. Має стабільну валюту. Курс болгарського лева по відношенню до євро не змінюється з 2005 року. Ціни на нерухомість при цьому поки що значно нижчі, ніж в інших європейських країнах. Я би навіть сказав, що вони дуже схожі на ціни в Україні. Наприклад, квартира-студія вже з ремонтом на узбережжі Чорного моря обійдеться приблизно в 50 тисяч євро, а однокімнатна буде коштувати близько 80 тисяч євро. Отже, такий вийшов невеликий огляд і моє бачення ситуації з інвестуванням в нерухомість для українців на зараз. А ви обов'язково пишіть свою думку в коментарях. Як бачите, варіантів існує дуже багато та є з чого обирати. Головне, що треба завжди тримати в голові, що будь-яка інвестиція, окрім відсотка дохідності, має певні ризики. Оцінюйте їх і шукайте оптимальний варіант саме для вас. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео.